Вітаю вас, друзі! І сьогодні на каналі вас чекає огляд деяких дуже-дуже крутих речей. По-перше, нарешті вийшов каталог Максима Загреби, і я вам зможу його е, показати в огляді. По-друге, я нарешті дочекався е, виходу останніх двох е, жетонів, які у нас були в серії, і вони також є в цьому чудовому і крутому каталозі. А третя — це буде розіграш цієї крутої банкноти. Влаштовуйтесь зручніше і не перемикайте канал. Почнемо з цього каталогу. Максим Загреба, як завжди, був на висоті. Дивіться, який товстенний крутий каталог в твердой, в твердій обкладинці. Десь скільки там у нас сторінок. Сторінок, сторінок у нас чотириста тридцять дві. І давайте почнемо його огляд. Тут він підписав мені від автора. Дуже-дуже було приємно зустрітися особисто з Максимом. Дуже приємні враження від спілкування з ним. Каталог у нас, як завжди, має зміст, має термінологію. Тут для новачків, хто що зрозуміє, може почитати і зрозуміти для себе деяку термінологію цього каталогу. Починається він з обігових монет традиційно. Потім, після обігових монет є у нас категорія роли. Хто не забув, що у нас є ще й так, так, такий вид пакування. До речі, Нацбанк вже запровадив а, колекційні роли з наліпкою, якщо ви не забули, Сили територіальної оборони. А, потім йдуть набори. І погнали Незібер, дві п'ять гривень, сувенірні набори, тобто тут є розділ, де є сувенірка. Також вказуються тиражі, ціни і, ну, потім у нас йдуть срібла, золото, тобто каталог доповнений. Якщо порівнювати його з попереднім каталогом, він доповнений. З'явилося багато нових жетонів. І що найбільше мене вразило, друзі, те, що нарешті я побачив у каталозі Загреби жетони від клубу колекціонерів «Раритет». Ось вони, два останніх жетона, про які е, Я ще не робив презентацію. Дивіться, які вони гарні. Це сорок і п'ятдесят шагів. Зроблені вони також, як і завжди, з нейзильберу та латуні. І всі ці жетони, друзі, вони є у нас тепер у каталозі Загреби. Тобто ми можемо побачити і тиражі, і опис по цим жетонам, і те, що ці жетони з якого металу, яким саме чином вони були виготовлені. Все це ви можете побачити у цьому чудовому каталозі. А по жетонам, друзі, я вам хотів показати дійсно, які вони круті. Ось на прикладі, наприклад, з поштовими марками, які саме зображені на цих жетонах. До речі, тут не зовсім саме ті марки. Тут у нас на жетонах платіжні марки, шаги, які на зворотному боці мають надпис «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». А ось тут у нас саме поштові марки, які не мають такого надпису, але вони оригінальні. І малюнок в них ті, ті самі, але немає, вони беззубцові і немає надпису на зворотному боці. Але дивіться, як вони круто виглядають в порівнянні з самими жетонами. Тобто в колекції, якщо ви збираєте повну колекцію, то я би вам порадив ще й покласти туди і марки. Ось вони, марки шаги, зображені на жетонах. Це у нас латунь, а це у нас нейзильбер. Ось саме такі грошові одиниці ходили у нас в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, друзі. Ще це не все. Я ще вам хотів показати повну підбірку. Ось дивіться, як вона виглядає чудово. Ось в таких квадрокапсулах я зберігаю їх. Тобто тут у нас латунь. Ось латунь патинована. Ось нейзильбер. І ось нейзильбер патинований. Теж а, ці два останніх е, різновида жетонів. Всі ці жетони вже є е, у каталозі. Саме цього каталогу я чекав, щоб вам показати е, їх у книзі і показати вам їх вживу, як вони виглядають.
Окрім цих жетонів, багато дуже додано нової інформації, насамперед за дві тисячі двадцять другий рік. І додані плани випуску медалі. Одним словом, дуже якісний інформативний каталог. Знов я не можу не похвалити Максима Загребу. Він додав багато зусиль для популяризації нумізматики, зокрема. Чекаємо на його працю з паперовими грошами, також буде окремо в нього новий каталог паперові гроші. І хто хоче, друзі, придбати такий чудовий каталог, переходьте за посиланням під відео, або пишіть мені в Viber, або Telegram. Також, хто хоче придбати нові, нові жетони марки Шаги сорок та п'ятдесят, теж можете писати або переходити по посиланню. Ну і зараз ми перейдемо до нашої кульмінації розіграшу нової банкноти двадцять гривень дві тисячі двадцять третій рік. Пам'ятаємо, не пробачимо. Ось така чудова банкнота. Вона крута. Коли я її дивлюся, роздивляюся, то а, ну, просто не відірвати погляд. Дуже-дуже якісна банкнота. Розіграємо її за допомогою програми Lisa On Air. Зараз я додам посилання під відео, щоб рандомно можна було розіграти її по тим коментарям, які були під відео. І нарешті ми дізнаємося переможця. Нагадаю, що умовою було підписання на канал і якийсь коментар у попередньому відео. Ну, погнали! Отже, хлопці, зараз ми будемо розігрувати ось цю крутезну нову двадцятку. Для цього ми переходимо на е, ресурс Lisa On Air, беремо посилання, вставляємо, так, і жмемо старт. Але а, так як у мене немає преміум аккаунту, потрібно ось це, ось це посилання ще додати в опис до відео. Я зроблю це зараз прямо з вами. Наприклад, ось тут.
Ось тут. Додаю посилання, зберігаю. І знову переходжу до, переходжу до нашого ресурсу Liza On Air. Так, вставляємо посилання. І зараз ми побачимо переможця. Та-дан! Так. Хто же буде у нас переможцем? І так, Андерсед тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. З коментарем. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Тут є підписка каналу. Обов'язково умова була те, що підписник повинен бути підписаний, і коментар. Отак, Андерсед дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, вітаю вас. А, прошу вас написати мені у Viber або в Telegram, і ви виграли цю чудову банкнотку. Ця двадцяточка, ця ваша. Пишіть мені, будь ласка, вітаю вас як переможця. А моїм глядачам бажаю успіхів і всього, всього найкращого. До нових зустрічей.